Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогоднішнє слово про прихід Христа. Будете бажати бачити хоч один з днів Сина Людського. І не побачите. Будете тужити. І я думаю, що туга, прагнення побачити Христа – це є одна з найбільш і найпрекрасних речей. З цієї туги народжується велика любов і також е, всі прекрасні твори містичні християнські були написані якби з огляду на цю тугу, де молода шукає свого молодого. І думаю, тут Христос також має відповідь на всяку спекуляцію. Тут Месія, там Месія. Ні. Коли Месія прийде, всі його побачать, як блискавка він засяє. Він прийде так, як обіцяв. І думаю собі, що це важливо, щоб ми кликали про його прихід. Ми так потребуємо його, який є князем справедливості і миру, той, який є Богом з нами. І ми також кличемо: Мараната, прийди, Господи Ісусе, Твоя церква чекає на Тебе.